Ми дуже раді вітати вас в нашій бібліотеці. Україна і, зокрема, Чернігівщина, подарували світові велику кількість талановитих людей. Це й видатні вчені, винахідники, письменники, художники, поети, музиканти, лікарі, спортсмени. Вони наша гордість. І зрозуміло, що в кожного з нас є друзі, знайомі, які дуже віддаються своїй професійній діяльності, а ще мають ряд захоплень. На жаль, ми живемо в такий складний час, коли війна кожного дня забирає у нас добрих, талановитих людей. Вони могли б іще жити, творити, робити гарні справи. На жаль. І ми дуже вдячні захисникам, що маємо можливість презентувати творчість відомих чернігівців. Сьогодні, в День Маковія, я всіх вас вітаю з цим святом. Ми презентуємо творчість відомого науковця, відомого далеко за межами України, доктора педагогічних наук, професора, а ще користувача, давнього користувача нашої бібліотеки Андрія Давиденка. Він назвав свою виставку дуже цікаво. Це «Наука, бджоли, природа, світ захоплень Андрія Давиденка». Дійсно, це унікальна людина, яка народилася, ну, не дуже давно, у 1950 році у селі Топчіївка на Чернігівщині. Закінчив фізико-математичний факультет Чернігівського державного педагогічного інституту імені Тараса Григоровича Шевченка, працював у різних школах, викладав фізику і астрономію. Я хочу перш за все запитати, пане Андрію, чому саме фізика? Як на мене, це один з найскладніших предметів, який вивчається в школі. У вас був гарний вчитель, чи ви такий з дитинства допитливий?
Ну, по-перше, я вам скажу одне, що тоді було захоплення дуже. Да, дякую, що так представили мене гарно, то я сходу відповідаю якось. От. Тоді було захоплення радіоаматорством всяким. Мати виписала журнал «Радіо», і весь час це приймачі, передавачі і так далі, і так далі. Я не бачив іншого шляху, просто не бачив із своєї хати, сільської, свого села, не бачив іншого шляху. Але захоплення таке, техніка, фізика, у мене взагалі в моєму роду всі були технарями і фізиками.
О,
Всі, буквально всі.
Ну, нікуди було діватися.
Тому 21 рік був перший винахід.
Да, у мене був перший винахід 21 рік, це в галузі дозиметрії. Я був наймолодшим делегатом з'їзду винахідників, ну, тієї країни, яку не прийнято називати. Пропонувалися різні перспективи, там, ну, але якось у мене хворіла дуже мати, я залишився вдома.
І ви зараз член журі Всеукраїнського олімпіадної фізики і турніру юних фізиків, так?
Ну, у мене більше член журі Державної олімпіади з фізики, голова журі обласної олімпіади з фізики десь з 89-го року, член журі міжнародного конкурсу «Інтелтехно», ще одного ISIS. Ну, і, як ви знаєте з інтернету, я започаткував, з моєї ініціативи започаткований всеукраїнський турнір юних винахідників «Раціоналізатор». ЮНЕСКО визнала у 2002 році як той захід, масовий захід для дітей, який перевершив кращі світові аналоги. У мене є діти, які учні нашої держави, які, ось один Дмитренко Максим із Запоріжжя, у 10 класі вже мав 14 винаходів. Це не машинки, це справжні патенти на винаходи.
З Запоріжжя?
Із Запоріжжя.
А Чернігівські є?
У нас є чернігівський також хлопчик один, який має нагороду золоту медаль «Кращий молодий винахідник світу».
А цікаво доля цих дітей потім.
Женева.
Їх забирають?
От, до речі, знаєте, я вам скажу, просто для всіх. Дуже часто отаких дітей, які можуть щось створювати. Оце Максим цей пішов у бізнес. Дмитренко з Запоріжжя. Він серйозно реалізував бізнес. Цей хлопчик з Чернігова, який золоту медаль отримав, він продовжує, правда, займатися цією справою, допомагає мені, працює в журі. От. Є, правда, діти, які, от дівчинка із Сум, якщо хтось захоче поцікавитись, набрати Ольга Дрига, вона професор Принстонського університету, це моя турнірщиця, і працює на великому адронному колайдері в Женеві. І плюс вона має світовий успіх як художник-дизайнер. У неї хустиночки, якщо наберете Ольга Дрига, ви зразу вийдете. Ольга Дрига, СУА, фірма в неї. І вона пише, коли в неї беруть інтерв'ю, вона каже, я не знаю, хто я, чи я фізик, доктор наук, професор, чи я дизайнер.
Ну, так.
Розумієте, от так творчість пішла в неї, воно поєднується. До речі, я досліджував далі от у докторській дисертації походження і витоки творчості, витоки, звідки беруться творці, звідки йде творчість. Багато брав інтерв'ю у поетів, не тільки нашої держави, це Хелен Поцева, там інші серйозних поетів. Так от витоки творчості однакові.
Тільки сфера реалізації інша.
Тому у вас і докторська дисертація якраз через творчість фізика.
Ну, у мене була саме, у мене на стиці фізики, психології, я за другим дипломом психолог.
Угу.
На стиці творчості і психології, ну, от фізика, звичайно, техніка.
У вас знаємо, що більше 300 наукових, науково-методичних робіт. У минулому році вийшла ваша нова книга наукова. Де вона вийшла?
А вона вийшла в Європі, це в Бухарест, Кишинев.
Як вам вдалося?
Зараз готується друга книжка.
Угу.
Така, там була про дослідництво в фізиці для студентів і учнів. Зараз готується про інженерну. Інженерна складова STEM, ну, цієї відомої речі, яка зараз пропагується. Оце я сижу зараз жару, це роблю. Коли не жарко, я біля бджіл, на городі, помідори обтрушую і все інше. А коли от, я ховаюся, працюю.
Наш відділ документів з економічних, технічних, природничих та сільськогосподарських наук підготував викладку про бджілок. Це дуже цікаве створіння, і навіть «Медова Чернігівщина» є така книга, ви можете ознайомитися з нею. Тут ми, правда, іще дві такі ваші видання поклали, їх набагато ж більше, я сказала 300, це, да.
А, ви знайшли, ну, науку в Канаді, а я тут.
От бачите, посібник з молекулярної фізики і термодинаміки, це вивчення фізики в школі, так? Ну а це про турнір юних винахідників, да.
Ну, то колись була така методичка невелика.
Так що можете ознайомитися, ну і зрозуміло, що про бджіл ви знаєте дуже-дуже багато, і хочеться, щоб ви розповіли декілька слів про бджіл, про вашу виставку, про ці світлини.
Про бджіл? Ага.
На виставці ми представили 22 світлини, вони цікаві і красиві, і гарні, як з наукової точки зору, так і естетичної.
Я вам скажу, що бджоли це дуже і дуже цікаво. Я з дитинства дивився на бджіл, хотів меду, мої родичі дальні займалися цими бджолами, правда, лише один із серединки, дядько Іван, мене пригощав медом. От. А так ніхто. Я ловив бджіл і совав, робив сот із соняшнику з тарілок. Туди совав бджіл і матері показував, що будуть у мене, у нас тепер буде мед. Ну, коли придавиш бджолу, там вилізе нектар, солодка, можна полизати. Мати плакала, ну а я надіявся, що буде мед. Але потім це все пройшло, та знаєте, життя трохи кидало куди попало, і навіть більше, ніж куди попало. А потім, коли вже стало більш-менш так спокійно, можна було працювати, то я завів такі бджіл. І винні в цьому наші лікарі обласної лікарні Григорій Ладонько і Володя Гламазда. Коли ми зустрічались з ними, так сказати, ну знаєте, після роботи чому зустрічаються чоловіки, і їхали, бувало, на пасіку, ну, то вони мені сказали, хватить заглядати під кришки вуликів. Ладонько Гріша каже, Я тобі даю два вулика, темно приїдеш, візьмеш. Вулики самі негодні. Сім'ї негодні, це рої. Але якщо вони тебе полюблять і ти їх, значить вони виживуть, будеш бджолами займатися. Якщо ні, то викинеш вулики і буде мати квасолю засипати туди. Ну, але до квасолі не дожили, стали бджоли. З того часу я вже років 35, може більше, їми опікуюсь. Ну, багато я не тримаю, а так стільки вижили. В цьому році залишилось 1,5 сім'ї після зими, а зараз 5. Я задоволений, більше зараз мені не треба, тому що біля них, вибачте, треба стояти в оцій позі. Це поза пасічника. Підняв, подивився, перевернув, подивився, вставив. От. Тому, а бувало і по 13, і всяк. Скажу вам, що це тут надзвичайно організовані, бджоли живуть в колонії з сім'єю, надзвичайно організовані комахи, працюють інстинктивно, бджола живе не більше 30 днів. Вони нікого не пам'ятають, кажуть, вони тебе твої бджоли пам'ятають, то вони з'їдять. Ну, з'їдять, якщо треба. Вони не люблять тих, що п'ють, але це не сьогодні. Вони не люблять тих, що з запахом взагалі. Ідеально люблять чистоту. І не люблять нервових людей. Спокійно ходиш біля них, виймаєш, перебираєш, якщо щось інше їм не заважає, можна жити. Вони як індикатор цього всього. Люблять доброту. І дуже трудолюбиві. Я взагалі не знаю, щоб якась така тварина, щоб стільки спала, як бджола, і не так працювала. Весь час. Ось отут, оце бджола сіла до мене на палець із пилком. Це пилок вона зібрала. А отут вони пилок заносять, оце світлина тут. Дивіться, як вони поміщаються, ніхто не знає. Вони всі туди лізуть в льоток, там їх штук, мабуть, 20-30, і всі лізуть. І от, до речі, я фіксую на відео, з дрона і так, фіксую, що їх в сім'ї буває до 100 тисяч бджіл. І от вони всі піднялись роїться. І на тому місці, де вони літали так хаотично, майже не знаходиш бджіл. Тобто вони якось минаються, бо це ще цікава загадка, дуже цікава. От. Така серйозна річ. Ну, в общем, ото королева, ось знімочок, оце королева, бачите? Королева сама навіть не їсть. Її треба кормити. От. Вона живе, тільки кладе, оце влітку навесні вона до 1000 яєць відкладає. Якщо не буде менше, то сім'я пропаде. Тому що вилетіла, Синиця з'їла, щурок зловив, ще хтось, дощ упала, крильця намокли, мурашка з'їла. Мурашки дуже бояться. Тобто йде така динамічна рівновага. Допустим, 1000 за день із сім'ї може пропасти бджіл, і 1000 треба, щоб відновити. Ось тут у мене це, там де жовтеньке, то пилок, який вони законсервували медом. І вони мед сам не їдять, як і щось. Треба, щоб пилок оцей квітковий, треба він законсервується, і його можна їсти потім і взимку, і коли завгодно. І ним кормлять молодняк. До речі, цікаво, спаряться королева лише в польоті. І лише з тим, хто її наздожене. Сидиш. До речі, ви знаєте, ми цінуємо бджіл тільки мед. А це один із продуктів, який самий слабий у бджіл. Це, серйозно, це маточне молочко, але його приймають дуже обережно, тому що воно може дати побічний ефект. Воно і може оздоровити, і може сприяти розвитку пухлин. Швидко буде рости. Оце, дивіться, оце вони перетворюють нектар у мед. Бачите? Коли сісти біля вулика, особливо ввечері, йде такий потужний потік повітря. Це виганяється повітря, виганяється волога, випаровується вода із нектару. І вона йде, оце за вулик, назовні, і їм дуже добре дихати. Оце. Якщо посидиш півгодини біля цього вулика, якщо в тебе бронхіт і всяка інша річ, то тобі здається, що ти взагалі ніколи завжди дихав гарно. Розумієш, настільки це серйозно. І якщо ви будете купувати десь мед і зважите банку літрову меду, і там не буде хоча б 1 кілограм 380 грам, то це не зрілий мед. Він може заграти, він може що завгодно.
Цінуємо працю бджілок, тому що одна бджола за своє життя тільки 1/12 чайної ложечки меду збирає. І все. Дуже цікаво, ми від бібліотеки, від всіх вас вітаємо з відкриттям виставки та вам гарних іще досліджень і нових відкриттів.
Слова неспроможні таке описати, мелодії теж не досягнуть краси, а серце радіє і хоче співати, бо чує природи живі голоси. Моя Україна, блакитна перлина, зелені гаї, зелені сади, верба й калина, мов пісня єдина, любов мого серця, як мрія води. Я вам дарую таку бджілку.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Спасибо.
Шановні друзі, справа в тому, що ми з Андрієм Андрійовичем давно знайомі, все перетинаємося як викладачі, все.
Да.
Але як би то не було, все-таки ось фотографія нас зводить. Ви знаєте, от у його специфічні фотографії. Чого? Того, що він кожного дня, бачите, скільки розповідав, як він спостерігає за бджілками, все, за цими трудівницями. Да, ми тільки мед, от мед їмо і все.
Ну да.
Але як би то не було, життя бджілки — це дійсно дуже цікаво. Андрій Андрійович тут ось показує декілька фотографій, але я знаю, що він багато ще тримає у себе. Ну, все неможливо показати, але, знаєте, це дуже цікаво. Якщо ми бачимо, от, йдемо по лісу, там пауки якісь, от там різновидності, все, а в його життя ось пов'язане не тільки з наукою, а наукою про бджіл. Дійсно, знаєте, друзі, дуже цікава сторінка життя природи. От, да, ми ось, Андрій Андрійович правильно сказав, що тільки ми мед їмо, а ми ж не знаємо, що там, як вона трудиться, наскільки це цікаво. І от дійсно, ось він розповів, а це такі цікаві сторінки. І ось ми сьогодні з вами збагатилися знаннями про цю трудівницю, про бджілку. Андрій Андрійович, дякую тобі, друже.
Спасибо. Це паутинка. Паутинка в Яловщині, яка обросла малюсенькими краплинками роси і коливається на світлі. І кожна краплинка ця, вона розсіює, дає дисперсію світла спектру. Кожна краплинка. І кожна по-своєму, бо вона від спостерігача, від об'єктива під різними кутами. От така вийшла цікава. Мед не повинен бути дуже солодким.
Да?
Він повинен першити у горлі трошки, коли ви його... Мед не може їсти ложку, як береш і їси, і їси, їси, повне пузо вже, а ти ще їси. От. Мед треба поклав у рот, і щоб він розтанув в роті, щоб він вже почав впитуватися в роті. Щоб він вже тут почав, і починається травлення.
Смакові якості, так?
Потрошки. Більше ложки, кажуть, він не засвоїться в людей в організмі, більше столової ложки.
Просимо, щоб запросили наших знайомих друзів бібліотеки, отримаєте добро, тепло від робіт, спокій, позитив, так, гарний настрій, а ще оздоровлення.
Да.
Споглядаючи на ці роботи, будемо оздоравлюватися і згадувати вас.
Лючинки Спасибо.